Всім привіт! Нові знижки АТБ з 2 травня по 30 травня. Апельсин 39,95 за кілограм. Авокадо перший гатунок 15 гривень за 100 грамів. Редиска 54,95 за кілограм. Помідори 66,89 за кілограм. Молода картопля 43,95 за кілограм. Крупа ячна 12,60 за кілограм. Новинка Big Bob Popcorn, фруктова карамель 38,90. Батончики по акції. Так, спагетті ля паста 27,90 акція. Далі ось такі макарони 42 гривні делюкс вермішель. Далі тая локшина 13,90. Ще макарони Аморосі делюкс 42 гривні 60 копійок. Ще паста Ді Касса своя лінія 32 гривні 80 копійок. Ось такі ще пера 30,90. Шоколадки Вері Пері по 20,90. На вино ще не поставили цінники, вранці ходила. Вино 209, віскі 299, майонез 44,90 і соус карбонара 18 гривень. Ще майонез 22,90, паста томатна 47,90. Живчик напій без газу, з газом 25,90 за скільки літрів? 2 літра. Далі пиво Стелла Артуа 18,90 безалкогольне в баночці. Це вже алкогольне 25,90. Велике пиво Жигулівське 2,4 літра 49,90. Торт гриляш з арахісом 179,90. Чудо сирочки по 17 гривень, дольче по 30,40 сирок. Космо Оліва 33,70 чорні оливки. Ще оливки зелені 33,90 своя лінія в банці. Ще оливки зелені 33,90. Чорні своя лінія 34,90 без кісточки.
Далі ось такі чорні 46, верес вишневий конфітюр 57, абрикосовий джем 77, мед 69 і липовий 51 гривня. Чорниця джем своя лінія 25,90. Ще оливки 31 гривня 90 копійок такі. Ананаси 51 гривня 70 копійок. Галичина йогурти по 19,90, карпатський йогурт в асортименті. 18,90 лісові ягоди. Пташине молоко цукерки своя лінія 52 гривні, своя лінія асорті цукерки 77,60, цукерки Сісі 73,90, Міленіум цукерки 139,60, зефір Жако з апельсином 47,90, бісквіт 63,50, фарш Сікао, Лігос круасани по 45,70, кофеюшка, кукіс, печиво таке 31 гривня 30 копійок, горошок зелений делюкс 34,90, олія стожар соняшникова 56,90, олія оливкова 184,30, ось така 166,90, олейна ще досі по акції 46,90. На чай знижки Шерлок в пакетиках 36, ще ось такий чай. Чай чорний Кенія 37,70 і на делюкс гарні знижки 49, вищого сорту 47 першого сорту. Фруктовий делюкс по 51 гривні, зелений 53, ще зелений 51 з фруктами. Далі Мономах зелений в пакетиках 29, на каву Якоб знижки, Класік, еспресо, на делюкс каву теж знижки, Амбасадор 159,90, 190,50, кава Якобс в банці 269, в зернах 447, Крокодайл Крік, австралійське вино шардоне біле сухе 129,90. Сирочки глазуровані, лимонна кислота там була, яйце куряче 3,79, фета 50 гривень сир, бринза 51 гривня, вершковий сир своя лінія 47,30 твердий по акції, голландський теж 47,30, сири звенигородський сметанковий по 57 Звенигора. Далі ось такий сир Пирятин твердий 49, сирки весела корівка по 11,50 вершковий та зеленню.
Намазка ось така натуральна 46,60. І ось така з кропом та лососем 37,90. Ще ось такий крем-чіз делюкс, сир вершковий із зеленню, вони по 54,90. Голубий сир лазур 51 гривня 90 копійок. Ще сири 55 гривень нарізані, гауда, маасдам, едам. Так, комо хаварті сир 62 гривні 40 копійок. Новинка ось такий сир салямі серенада 57,90. Ще новинка ось такі сири 56,60. Так, яготинське молоко 33,90. Сулугуні сир 53, ковбаса своя лінія варена 77,90 лікарська. Молочна 93,90, тигреня 64,40, краківська 28,79 за 100 грамів, виріб фаршевий 35,90, крильця курячі 17,29 за 100 грамів, копчено варені, елітні першого сорту сосиски 25,39, кабаноси із сиром по 39 гривень з карткою 37 і ось такі по 67 гривень. Морозиво Хрещатик пломбір сендвіч 16,40. Морозиво Хрещатик пломбір. Так, це шоколадне з какао, біле звичайне пломбір і крем-брюле по 14,70. Далі заправка томатна новинка для борщу 22,90, гірчиці по акції Верес, морозиво Рудь 100% 74,50 велике, пельмені фірмові з яловичиною Левада 114,70. Так, це на сидри знижка 52 гривні, 43, консерви, яловичина свинина, це тунець 33,50. Так, ковбаски, це новинка Тумбарк, мус фруктовий 25,50. Мілка з мигдалем 45,90. Мілка шоколадка з Орео 36,50. Охолоджені крабові палички 90 своя лінія, на оселедець знижки. Ось такі ще шматочками 37,30 своя лінія. Сир м'який, бринза ніжна, це якась новинка, 43,70 комо. Смугастик жовтий своя лінія 29,90 акція, чіпси, краб, лобстер 47 гривень. Арахіс соляний, своя лінія 28,90 з сиром так само. Бірмікс новинка манго 27,20. Ось таке новинка пиво Десант 1,75 66,90. Мило Дуру по акції 53,90 і ось таке господарче тверде біле 27,90. Сіо шампунь та гліскур по акції 109, 114. На Рексона дезодоранти 67, ще чоловічі 106,74, роликові 82 гривні 76 і жіночі по 60, 59. Так, маски тканині для обличчя 17,90. Онікс, миючий засіб 169,90. Ще ось такі 91 гривня. Так, новинки гелі для душу Марсельєс. Фа в асортименті гелі для душу, серветки вологі 25,90, прокладки Котекс по 37,90, Лакалут зубна паста 87, Парадонтакс 93,90, комплексний захист, Colgate White з вугіллям 44,90.